Всім привіт, мене звати Роман, та я на своєму каналі, і це е, оранжевий Артем.
Дай Боже! Еть!
А я дивився, я отак вмію.
Ага, нічого собі.
Баскетболом займався.
Нічого собі ти баскетболіст.
Ми продовжимо грати в Portal два. І ми вже на третьому маршруті.
О! Ні-ні, повертайся, тут ще щось.
Ти, ти знайшов ту штуку, та? Почекай, чи... Окей, це було дивно.
Що таке, що?
Не знаю, я чомусь тільки в одну сторону пішов.
Хм. Дивно.
Односторонній рух.
Цей маршрут було створено і закинуто людьми. Вони часто так роблять, створюють щось прекрасне, а потім кидають.
Одразу вже.
Знаєте, чому вони закинули цей маршрут? Надто смертельний.
Ну да, це видно по цьому от озеру.
М. Ох ти ж йоп.
А, то ти маєш включити, чуєш тут во.
А, окей, зараз е, от с- стань отут.
Ти зараз в воду впадеш. Чи ти. Чи ти все ж таки.
М.
Та давай я.
Ні-ні, стань тут, стань тут, стань тут.
Так чо тут можна тут встати?
Бля.
Ну давай.
О, дивись. О.
Ну все одно, ми ж за безпеку тут працюємо.
Угу.
Хедшот.
<laughs> Тікс. Опа.
Так, тут бачу, тут во. Так, нам треба.
Тут у нас поле. М.
А нам треба до кнопки. А як до неї дістатися? Ну.
А де кнопка?
А от, от тут та кнопка.
Ага.
Так, де, де ти ще один портал бачиш? А, походу нам спочатку наверх.
А он там от за бар'єром.
Почекай. А, вот воно що.
Угу.
І хтось має, можливо. Якраз таки оця от кнопка нам треба, щоб, е, можливо, цей бар'єр відкрити. Ні? Чи ні? Чи.
Я почекай, я не знаю, чи, навіщо нам цей. А, а може. А, та ти що, майстер, ну майстер.
Що?
Коротше, ти маєш портал поставити.
А! А, во-во-во-во-во-во-во-во-во.
Давай, я буду пригати, а ти будеш. Ти маєш поставити портал.
Так, один поставив, а інший куди?
Почекай. Ні, от, ну, якби отут, але ти маєш спочатку оцей от портал забрати жовтий. Тому що якщо я пригну, то я вдарюсь.
Чорт.
Ти ж бачиш, ну.
Угу.
А.
Ой, <laughs> вибач.
Ай. Ай. Ай.
Я переплутав. А,
Я довго буду пригати?
та поки розібратись треба, ну.
Ай. Ай.
<laughs>
<laughs> Я, я, походу, вічно буду пригати. Ну, нарешті дійшло до нього.
А ну, а якщо отак?
Так, тепер постав портал там, де, де у нас кнопка тут во. Це десь отут во маєш поставити.
Ага. Так, це я поставив помаран... Чи-ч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 и.
Ага.
Опа. Все, все, все є. Має бути.
Ну, підпригнув. Так.
Так, а оце от, його от сюди треба.
А нам треба туди. Да, нам треба його сюди. Давай тепер ти будеш пригати, але тоді почекай.
Але без кулі.
А як я тоді кулю тобі закину?
Ну, я не знаю, мені розібратись треба зараз.
Ану, почекай, диви, у мене є ідея.
Ух ти! Є, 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 є.
А ну-ка, дивись. Ти впади туди. Ту фігню.
Угу. І якось треба...
Я...
Іть. Як присісти?
Ха-ха-ха.
А, во, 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 давай ще раз, давай, давай сюди, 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 сюди.
Ти маєш взяти у мене з рук, ну от щось не виходить.
Ну.
Давай я попробую отак от.
Ще раз. О! <laughs>
<laughs> О, вийшло, бачиш?
Во, забрав, все, ось.
Все, тепер мені зроби таку ж саму штуку.
Ви вже здогадались, яка сама хороша риса є у людей? Дам підказку, це саме те, на що ви не здатні.
Так, зараз, оп. Ага.
Ну, догадався.
І спускайся.
Можливо, ми і не так зробили, як треба, але окей.
Я не пам'ятаю, як там треба було, але ми зробили, як зробили. По суті, всім можна, в принципі, пишатись.
Мені здавалося, що повернення до старих дослідів принесе задоволення.
Ой.
Але хай скільки ви тут будете поратись, мені від цього ні холодно, ні жарко.
А. <chuckles>
Так. Ну і...
А.
Так, почекай, зараз я думаю.
Текс.
Не йди за мною.
Та наче ось іще от білу платформу бачу.
Ну, тоді ми просто впадемо, якщо я там поставлю, бо тут уже ж водичка.
М.
Нам треба <laughs> подумати тепер. А, почекай. Ой, бляха, я хотів приближення зробити. Ні, там нічого, то мені здалося.
Так, але он там от, е, куди ти ходив, там у кінці, там наче збоку десь була біла платформа, начебто, ні?
Тепер попробуй попади. Називається гра.
О, ти наче попав, ні?
Та здалось тобі. Якби я попав, вже би то появилося би. Ні.
Так, а якщо без приближення? А ну зараз я туди піду.
Може, то ти якраз маєш. Почекай, а, ну.
Так, одна там є.
І йди сюди, іди сюди вже.
А...
І отут во зам... замість мого порталу поставиш, давай.
Угу. Так, це в мене коричневий.
<laughs> Бляха, я вже подумав, ти в воду впадеш. <laughs> Ну, іди.
І о... ось, ага.
Так, почекай, тепер далі я буду ставити.
Давай.
Почекай, от тут. Давай по...
Ну, ось одна є.
Давай вверх поставимо, йдемо назад.
Угу. Угу, давай.
Назад. Тепер ти ставиш.
Поїхали.
О, бачиш, як попали.
А, так, нам от сюди. Назад.
Отут є. Ні, отут же ж є.
Хіба?
Це ж.
Чекай, а нащо нам туди? А! А, все, все. Угу. Зараз. Угу.
Догадалося воно. Треба було трошки вище поставити.
Чекай, тут, тут очевидно, тут очевидна дірочка, в яку можна було б впасти, але я не можу впасти.
Е, братан, можеш трошки вище поставити, бо тут прірва.
Так, зараз. Іть.
Ви чудово впорались. Люди зачинили цей дослід, бо вважали його надто смертельним. Здавалося, вони мали за це перемістити його у залу пошани дослідних маршрутів, а не кинути гнити.
Дурні людиська.
Блін, чомусь мені згадалося, знаєш, це от. Е, це, це от, політи, політична реклама цього Яценюка, де він там казав, далі прірва.
<laughs> Так, так, так.
Ми на межі. Далі прірва.
Ай, господи.
Корупція росте. <laughs> Чи що?
Далі прірва, епічна музика, епічна оця от кінцівка, а далі тиша.
Один з моїх найкращих дослідів, і вони дають їм поросли рослинами. Уявляєте? Рослин не можна досліджувати.
Ніякої цієї під підводки, ніякого цього мо мотиваційного, блін, слогана.
Ми намагались. Вони просто стоять, ані болю, ані страху.
І як він так встиг попуститися?
Це не наука.
Ну окей, давай сюди підемо. Споча- спочатку.
А.
А вот.
Ой, я наче поставив. Є, є, ну я ж поставив.
Я тут, батя.
Я туди якраз ставив, ну. А. Ну, ось тут кнопка, і якось треба нам, е, е, туди от.
Почекай, чого я не можу тут поставити? А, ок. Почекай, назад ідем. Почекай, а тут кнопка. І. А ну, почекай. Іди лови.
А, ну я
Іди лови, що там має випасти.
Чекай, рано, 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 Ром.
Нічого, у нас є безкінечна кількість спроб.
Ей, є.
Все, тепер назад іди.
Я до тебе. <chuckles>
Іди сюди і там. Бляха. І там залишай.
Я кажу, я до тебе.
Залиш там кульку, щоб вона була в спокої.
А.
Зараз я тебе.
В тиші та спокої.
Зараз ми перена... А, ні, почекай.
Все, хай тут буде.
Е...
М.
Ок.
О! Якраз нам туди треба кулю.
Давай, кидай, і ми заходимо сюди. <laughs> Жалко, не можемо прилізти.
Тикс. От одразу бачу.
Я пішов. Я прийшов.
Так, ось там для чогось треба.
А, я поняв.
А, я бачу, куди нам треба, начебто.
Навпаки, ти.
Во, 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 во.
Ні, ти ж бачиш, ти ж пролітаєш оцю от, цей мостик. Нам навпаки треба поставити так, щоб був бар'єр.
А.
І впав в воду.
Точно, угу.
<laughs> Почекай, я поняв. Ні, не поняв.
Тикс.
<laughs> Почекай.
Ну, хоча б. А, так, ось тут можна поставити бар'єр, а також також треба поставити, щоб о, був яко якийсь мостик, щоб пройти ось так от.
До... До воріт.
Бляха, почекай, я, я... А, ні, почекай, давай я подивись.
Чекай.
Я, я придумав.
Якось я збоку ставив.
Я, пр- я приду, я придумав.
Во, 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 збоку якось можна поставити, ні?
Я придумав, я придумав, я придумав, я придумав, я придумав. Дивись, я...
А ну давай, здивуй, здивуй.
Давай, дивись, я ось так поставлю. Ні, ні, ні.
Так.
Бляха, я поміняв портал, да? Дивись, ось так.
Давай.
І ти...
О, о, є, о, є, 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 є.
Во, поняв? Тільки не посередині, а там, де все ж таки ти пригаєш, ті трампліни, ті от, то тут, пос... Да, молодець, догадався. Але почекай. Е...
Ой, є, вийшло.
А, ні, все нормально.
Вийшло. Так, тепер з твого боку.
Окей, зараз... Ні, почекай.
Зараз, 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 чекай.
Пізно.
Зараз. Так, ну давай ти на, на той бік полети.
Якось ти так. А я... Окей, попробуємо пролізти.
Не туди. Во, во. Все, погнали.
Хм, Погнали.
Класно погнали. Класно погнали, Ром.
<laughs> А чому ми подумали, що нам треба було в жовтий піти?
Класно погнали.
<laughs> Якщо нам треба в мій портал йти. <laughs> Почекай, ну.
Ром.
Так зайди в портал, ти ж впадеш, якщо я підніму тебе.
Ну так все одно впаду, Рома.
Сюди, сюди, піди. Дурник. Всьо.
Ну я дурник, що тут, що тут нового?
Вот.
Все, нарешті.
Боже, подумати не міг. Чому я за тебе маю думати?
Чудова робота. Якби ви були людьми, ви б захотіли винагороду за успіх, нагороду за дослідження.
<laughs> Блін. Жалко, що я цього не міг зробити.
Принаймні, рослини не просили винагород.
<laughs> Так і ми не просимо на чого наганяєш на нас, Гладус, йо-моє.
Я створила цей дослід, щоб люди могли почуватися краще. Він надзвичайно простий.
Я полетів.
Просто йдіть за стрілками.
Я прилетів. <laughs> Нормально ти придумав. Окей, давай.
А, так.
Схоже, стрілки з часом повідпадали. Хай щастить.
Давай, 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 давай. Ставь, ставь.
Ага.
Аж довго, довго мав чекати, да?
Прикол.
А, почекай, так це ж можна зробити взагалі так.
Так а на що я поставив?
А я знаю до чого. Зараз я все зроблю.
Текс.
Так.
А, ти диви.
Давай, пригай.
Угу. Давай.
Тільки зараз я попробую зробити це.
Ой, бляха.
А, я можу взагалі через міст. Ок.
А...
Тепер ти будеш битися.
Рома.
<laughs> Що я зроблю? Ну.
А во, все. Зараз.
О, є! Так. Давай, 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 давай. Оп.
Все, іди сюди.
Єй.
Тепер йдемо от сюди. Ой, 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 ой.
О, ми, ми назад повернулися, чи що, чи що це?
Да, назад повернулася. <laughs>
<chuckles>
Так. Ой-ой-ой. Так, почекай, зараз буде жорсткий момент.
Ти. Дивимось, дивимось.
Ти готовий?
А де ти?
А я тут.
А, во, все. Угу.
Так, ой. А тут було.
Так, і я наче бачу, куди. А куди?
А, во, я бачу куди.
Ага, все. Так, і там наче якась платформа має бути. А! Чекай.
Так. А вот, почекай, отут. І що?
Ага.
І що нам це дало? <laughs>
Так, і там наче внизу має бути якась е, платформа, в яку можна стрибнути, чи що? М. Чекай, отам от. Так, ось, ось, отут от ставиш е, мостик, так?
А, так то постав ти портали тепер.
Угу, угу. Так, і я отут от ставлю портали, щоб можна було стрибати. Ти прибираєш мостик, я стрибаю вниз. Ага.
А як я приберу?
Ну, точніше, падаю вниз.
А. Давай, ти готовий?
Так, давай.
Ну, поїхали.
Ага, клас.
Ага.
Мені здається, трохи, е, трохи цього сантиметру не вистачило.
Ваша невдача не надає мені нових даних.
Тим більше я не долетів.
Вона лише затримує невідворотне.
Ой, що. <laughs>
Ок. Давай ти спочатку почнеш.
<laughs> Все, я тут, я тут, я тут.
Тільки ти маєш поставити назад портали.
А, я, я зрозумів, так. Оп. Я ж помер. Звісно, я маю ставити спочатку все. Давай.
Бляха, от зараз би ще. Окей, поїхали.
Є. Є.
О, ти долетів, нічого собі, а як я тепер.
Так, тепер. А... Ага.
А чого я першого, з першого разу не долетів, у мене питання.
Є.
Ваша здатність пройти цей дослід доводить, що люди
Може, з-за того, що я
Я не знаю.
помилялись.
жирний трошки був.
Вони описали його як неможливий, смертельний, жорстокий, а останні піддослідний навіть посмів назвати його зламаним.
Мені здається, я жирний був, мені сантиметру не вистачило влізти в дірку просто.
Ти навпаки тощий, ти мав би влізти.
Звісно, люди мали лише одну спробу, але можете намагатись знову і знову.
Я не знаю, як так вийшло, я не знаю.
Може, із-за того, що я жирний, я просто не дав тобі.
Може, все ж таки пару кілограм набрав е, при дослідах. Хто його зна.
<laughs> Від води набрався.
<laughs> Ага, ага.
Для наступного досліду люди постійно вимагали шоломи, щоб уникнути травм мозку.
Бляха, походу це не вода, а Кока-Кола.
Я підрахувала, що зробити з них смертельним буде ефективніше.
Нам треба сюди.
Мгм.
О, диви, можеш з краю от сюди, типу, вліпі.
Почекай, во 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 є.
Ого. <laughs> Дякую.
Мгм.
Так, все. <laughs>
<laughs>
Та все, вже не треба туди пригати, вже все. Там, там просто мостик можна було вже поставити і типа.
А, окей.
Куда?
Ага.
Чуєш, а сюди можеш червоне пол, по, Полтаву, по, по, Полтаву поставити?
А, ну, с припустимо, так, давай.
Червону Полтаву сюди поставити. О.
Ага, клас.
Так ти можеш там через мостик перейти. Там, де мій голубий портал поставлений.
Так, ну що, тоді повертаюся туди. Мгм. Чекай.
Знову йде через мостик.
Ё-моё, досить!
<laughs> Що я вже тут прохід роблю?
Так, і куди мені зараз?
Нам вже все, нам вже, ми вже приїхали.
Ага.
Ой.
Бляха, ну
<laughs> Е,
я промахнувся.
ще раз, <laughs> бо тому що портали вже зникли.
Мгм. Мгм.
Ні, ну ти, звісно ж, геній просто. Геній ма...
Мгм.
Шо, шо, шо?
До о, о.
Давай, запускай мене.
Ну так.
Ну так. Куда я поставлю?
Так я тут.
Так куда я поставлю?
Давай.
Довго думати треба було. Ну, а бачиш, ти вчасно перейшов. Так, дивись. При...
Хе.
Во.
Опа! Ха-ха. <chuckles> Трохи не набрав швидкості.
Так, ну я полетів. Все, і прилетів.
Куди ти полетів? Куди ти полетів? Ляо.
Там трамплін ззаді був.
Де ти?
От тут. І я полетів от сюди. Не рекомендую тобі сюди йти, бо тому що портали пропадають.
Текс.
Я би краще би залишив.
Мгм. Так, а натомість я, мабуть, ще трохи подивлюся, можливо.
А во, диви, можеш сюди мені портал поставити?
А.
Чи от сюди?
Так, я бачу.
А. Ок.
А, ну можна і так.
Тоді я зможу, дивися, зробити так.
<laughs> Давай.
І я далі полечу.
Ага, молодець.
<laughs> А про мене хто подумав? <laughs> Так.
Давай, ти звідси можеш поставити, ні?
Е, ти сюди можеш поставити? Ні, я ж не можу поставити, у мене там же ж закрито.
Так, ну припустимо отак.
Так. І постав сюди тепер.
Ага.
А сюди хто мені поставить?
Зараз. Угу.
Е, давай ти пригни спочатку, бо тому що далі може прота- портали попас...
Де я?
попасти.
О, все є.
Все.
Єй!
Щоб зробити цей маршрут захопливішим, я попросила автозбирача не збирати вас.
А ну чекай, чекай, чекай.
Він відмовився.
Ні, не те, не те, я не те обрав.
З кого ти смієшся? З мене смієшся?
Я не те обрав, вибач.
Це ніби просити мене не
Та я з себе сміюся, з себе,
Та...
досліджувати.
Так.
з себе, з себе, давай, о.
Бляха, поч...
Проте це було б дуже захопливо.
Хоча б оце от.
Блін. На, я все одно виграв.
Молодець, молодець, молодець. І ще дещо.
І давай ще, ще бонусом тебе заберу.
А <laughs> А я зараз.
Все, пішли далі.
Ух ти, йо-моє!
О, торпеда. А ну, почекай, я ж теж, по-моєму, таке можу робити.
А ну давай так. Начебто теж можеш.
А ні, бачиш, я просто, бачиш, ну я забрав цей от, цей мод і замінив його на баскетбол. Тому не буде.
Зараз з тобою граю по пограю в баскетбол.
На, на тобі. <laughs> По місцю спеціальному.